Добрий день, дорогі глядачі та гості нашого каналу. Як ми казали, що будемо ми <laughs> починати для Лялі цієї Оліної робити гараж. Ну, не гараж, а навіс. Я дивлюсь, що багатьох сніг пройшов і вже розстав, а в нас держиться на уровні. Морозчики, сніжок, ось хтось у сніжки гуляє. Ну і на п'ятницю опять передають у нас сніг, так що треба трошки пошевелитися і зробити хоч основать.
Дивись.
Іній.
Хто слідкує за нашими каналами, я казав, що як строїть, так це моє. Уже ще не почав строїть, а вже ногті сині <laughs> поприбивав. Так що, Оля, твій гараж, ти й копай, а я трохи побуду руководити, як то кажуть, цією процедурою. Дуже дякуємо за ваші такі хороші, позитивні коментарі. Дякуємо, що підписуєтесь на наш канал. Значить, ми подобаємося. Ну, будемо. А, о, диви, яку сніжку. Щас, що, дід, дивись, мало того, що палець прибив, діда ще, оба, сніжка пока, а, лечив. Будем. Ну, гульки гульками, а будемо починати працювати. Така коло худоби припорав, да все. А зараз накопай. Машина твоя, ти й копай. Давай работай. Що я вам можу сказати? Ой. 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 Робимо ми, звичайно, все вовремя, як то кажуть. Хто землю питається копати, а хто вже сніжки гуляє, да?
Да.
Ого!
На машину.
Нічого собі земля примерзла.
Не я.
Давай.
Баба, на. Землю не розкидай далеко. Ну, я думаю, до вечора один стовпець ми должны викопати, да, заяць? Конечно. Ви ж не подумайте, будь ласка, що дід такий експлуататор. Одна мішає, другий копає. Просто, як вам сказати, по-культурний, не, хитро, ну, короче, я навіть не знаю, як себе назвати. Якщо у вас є по цьому поводу слова, пишіть, будь ласка, який дід.
Самый лучший.
Так саме лучше, дивись, я вже матеріал наготовив поки.
Тобі же кажется.
А вони ще ямку не викопали.
Нет, да я очень.
Моя очередь, спасибо.
А потом вот так навыдобусь, потом моя.
Хорошо, потом твоя.
Так ми на ту сторону поки перейдемо.
Да не, пока столба не вкопаем, не разметим же.
Да. Ладно.
Дело в том, что до весны должны выкопать, весной мягче будут остальные копать. А що тут, шесть стовпців копать? О, да, я наковиряю. Змінили ми топор на трохи більш легший інструмент. Лом. А то лом такий кривий був, чи ти його вже викривила?
Кривий був.
Кривий був. Покажи, Льоша, яка мама сильна у нас.
Тату, сфотай.
Кого?
Где его сфотай?
Дерево?
А,
Ну, перший колок у нас уже почти стоїть.
мам, куди ты пішов здесь, а?
Назад будемо закопати.
Ну це. От
Я буду за
ви кажете,
Давай я.
купи перфоратор і не пудри мозги. То дивіться, пожалуйста, ну свой же ж личный перфоратор.
Это я.
Оце строитель. Землерой.
Все, землей.
Що?
А?
Кротик ти малий.
Дай трошки копану вниз. Ага.
А мені?
Ну, я думаю, потихеньку викопаємо якось ямочки. Де розкажи, Льош, розкажи що-небудь. Як тобі погода? Погода як тобі? Нормально? А машина чия це? Твоя чи мамина?
Мама.
Ну, правильно, мамина хай копає. Діда в гараж потихеньку стоїть он, ще можемо колочками підперти. Там все нормально, там Оля щебенка буде, там доволі, доволі сильно там легко копати ямку. <laughs> То ще ерунда, Оль. А там навпроти пень.
Это я.
Чому ми його на забор положимо?
Я це теж положить на забор. Якщо забор видержить,
Так а прибивати до чого, крокви. Балки.
забор
А.
прив'язати.
А ти копай быстрей, кротик.
А прив'язати не можна?
Ні.
А?
Ні.
Ні?
Все.
Все, викопав. Бачиш, як? Копає быстро.
А потом мені. Ось смотри.
Обязательно.
Давай я трохи склад знайшов, дивись. Алюмінієва проволока, Льоша.
На.
Не, не давай мамі. <laughs> Випалимо, здамо на металолом.
На. Я попробую. Где землю.
Здамо на металолом, купимо собі гараж.
Да, мы подаем.
Металолом. Тікай. А тут і правда, що сильно доволі каміння. Ой. Ну ти собі самоліт не купила.
Мам, а мені?
Де б ми розчищали площадку?
Та заправили, щоб ти летала і летала по кругу. Там над хмарами дощу немає, снігу.
Так ти мене вже як у космос на полгода.
Давай, натуши немного песка.
Ну, не на полгода тут доволі.
Мені.
От городов до городов. Ну, на зиму туда, на лето на город, на сено.
Давай.
Чого воно замерзло?
Бо вже, мабуть, морози тиждень.
Ну, та чого? Я ще не розчитував на морози. І на сніг. Я ще, якщо чесно, собирав трохи позаниматися без снігу, без морозів. А воно чогось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто согласен за мною, що трошки воно погода не по тим робить, не по графіку.
Ну, хорош.
Ну, я знаю.
Може помочь.
Викапувати же ніхто не буде.
Уже тут і будуть стоять?
Ага.
Стоять тут будуть?
Так а хто? Цей навіс буде по житті нужен. Скільки я буду жити.
Ого.
Ага.
Мам. Ой!
Увалився. Вся лопата залазить.
Ага. Давай ногу тобі.
Ногу та де?
Давай. И стоит.
Ого! Ого!
Глубокая.
Конечно, глибоко.
Ну, я.
Ого.
Ви скажете, що не хазяїн,
Деда, ну не таку спайку.
не коровані стовпці ставлю.
Я не таку.
Кажу зразу, хазяїн, я б сінник робив був.
Дед, ну не таку спайку.
І сарай, покаровав сиру акацію.
Так вона була. Ого, ой, какая.
Поприбивав все. А вона тоді потрескалась, і все, де прибивав, особливо на глазках, все повилітало. А тоді попробуй прибити його, бо акація вже підсохла. Так що, ну і вам совет, не керуйте. У мене он сусід ніколи в житті не керує і стоять.
Ай, дед!
Так що трохи, трохи уменьшись, бо ти щось здорова, як ломом стукнуло. А зараз Оля на самому кульмінаційному місці копає. Це було багато, дуже багато років назад. Ложили у нас отут трасу по вулиці. Ми тоді малими були дітьми, так любили все на цім. На асфальтоукладчику на тим кататися. Ще сусід вже покойний, царство йому небесне, робив на йому, так катав нас. Ну, а люди ж як? Асфальт ложить, треба же у дворі положити. І мій покойний батько вечором відкриває ворота і вивалює на цьому місці цілу машину асфальту. Добре пам'ятаю, тоді ми його носили цілу ніч. І стежки вкладали, і у двір, де корови. Казав він на свою теж покойну тещу, каже, ну це ти, каже, мама, будеш у тапках тепер свиням носить їсти. Ну, через рік той асфальт зійшов разом із усім у дворі в коровичі. Так за що я веду розговор, що зараз Оля на тому <laughs> місці довбе асфальт. Асфальту цьому, та більше, мабуть, 40 років, що він там лежить. Ну як воно?
Не холодно.
Не холодно? У мене ще лом більше є принести.
Спасибо.
Ну що, як кажуть, любиш кататися, люби саночки возить.
Ге.
Ге. Вже получила за те, що сам двері ручку припалила, так копай.
На автобусом не поїду.
<laughs> Правильно. Сейчас автобусом дороже, чем машиной уже получается.
Наїздилася автобусом, спасибо.
Та сколько? Года полтора на работу автобусом моталась.
Да.
Ну. До нас еще ж до остановки добираться почти 2 километра. Так, добре діло. Тоді день на роботі одробив. Ну нічого, я думаю, що Наступне відео будемо, як ми викладати вже після цього відео. Так думаємо, у нас вже щось буде трошки мої. Ну, будемо старатися, тому що за 2 дня треба подогнати. Давай, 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 давай. Ой, ти.
Лом трещить.
Да не тресне, хоч вирівняєш. <laughs> Трещить. Це я розкажу вам такий випадок. У мене напарник, так я не знаю, був наробили ми на тракторі на кейсі. Так він, мабуть, чи не. Да, я розкажу, сними мене, я ж розкажу, а то що ти і ти звезда сьогоднішнього екрана. Так.
А чого ж ти, на?
Сона.
Разом викидай, розказуй.
Так не інтересно. Так ти ж не видовбала як слід. Так ми робили, напарник у мене був, ну, як моя Оля, трошки більший. Ну і я ж приїжджаю на смену, у нас була диски, називались Солоха. Щоб тому конструктору хорошо на світі жилось. Це як смену одробив, це обов'язково ремонтуєш і руки грязні. Хто може з моїх глядачів стикався з таким агрегатом, як Солоха? Так воно не перевернить, що корова воно. Ну, короче, батареї треба було перетягувати і зажимати кожну смену. Ну, я приїжджаю вже ж на смену, пішов подивився, щось не поняв. А він кричить: "Не дивися, все позажимав". Думаю, як же ж ти зажав? Я беру так навалююсь. Так а ти ж їх вообще не крутив. Крутив, я крутив, доказуй мені. А заправляли нас на поле, машина привозила. Соляркою заправляла. Дивився, заправщик регоче. Що ти регочеш із нас? І каже, сравни, каже. 110 кілограм і 45 кілограм. Зажми навалить. Так і ти, кричить, лом вирівняє, на лому є трещить. Хай би там я нап'явся. Подожди, так ти хитро придумала.
Ти сказав, знімайте мене, пожалуйста.
Снимай, так я хотів погаманіть, а вона ямку їй викопав почти всю.
Я тобі ломом набила, набила.
Що ти набила?
Я асфальт зняла, тобі пісок остався. Не жалійся.
Пісок.
Угу.
Вообще, я пошел корову годовать. У меня вон девки мои выглядывают, їсти хочуть. А ти, оце ж так, бачите? Я казав, що вона вся в мене пішла. Начало відео я трохи халтурив, а тоді вона поняла эту систему. Тепер каже, давай я телефон подержу, а ти.
Ти сам сказав, держи телефон.
Ну так я ж тобі сказав, що погаманю, а ти ямку викопав.
Ти не гаманів? Гаманів. Що не так?
Що?
А розказав?
Ямку викопав.
А чого його просто вітер ганять?
Мгм.
Угу.
Так язик на той даний, щоб їм ляпотіть.
Ой, оце ж так. Хорошо в мене хоч дочка. Так не сидить на плечах і писюнчиком отак не б'є по носу. Тільки сидить на плечах просто.
Ай! Ай, як же ж тебе не вигнуло на виворот до сих пор.
Як не вигнуло, вигнуло вже. Аби не пояс оцей, що тут так вообще пригнутий був. А так хоч пояс держить. Що, викопав.
Молодець.
Та, кажу, погано, що наша бабуля зараз на роботі. А це так не люблю каравати. А вона ж уже ж як викарує, так ми її подождем. Хай керує.
Казала часа через полтора.
Ого.
Через, не раніше.
Раніше не хоче. Ех. Ну що, були в мене колись старі отакі дряпалки. Ну, вони вже пропали, поламались. А це заказали ми в інтернеті. Ну, по сравнению з старим уже, конечно, трохи качество не таке, ну все равно. Береш отак, садишся як на коника верхи. Ну, і пішов так. Опа, опа. Але ж все равно быстрее, чем топором. І опа, опа. А скільки це? 360, по-моєму, за цю штуку віддали.
Я не пам'ятаю.
І дивись як. Ти процес поняла?
А то я його не знала.
Зараз побачимо, як у її виходить. Дивимося і наблюдаємо. Це дуже, я казав на коника.
У мене ноги короткі.
Да пофігу.
Нема в мене сил, як у тебе.
А там сила й не надо.
А що ж не надо?
Ось берешся. Ось ближе за це берешся.
Ну.
І пошла. О, сработало. И пошла работаешь. Получается очень-очень прекрасный вариант работы. Там... Ой, затулив сам екран трохи. Ну ладно. Там нам писали в коментар, що для вас, я бачу, для всіх груп мишць є фітнес. А я ответив, що і ще не таке у нас є. Ось, будь ласка. Задишка бере? Ну, молодий організм, я вже чуть не впав там на палпалки.
Ну, будемо каравати далі. Зараз покажу, як Оля в мене мірила. Я стовпці надо ровно відпилять, да?
Да, дід?
Ну, встала отако. Каже, о, подійшла. О, каже, режь, працюю. І так дальше.
Я до одної подійшла.
До одной, ну все равно дальше резать. Кажу, Оля, подивись, ти тут стоїш унизу, а тут там бугорок буде. На це є веревочка. Хоча ми все равно криво одріжемо, веревочка є. Ось ми натягуємо веревочку.
Так.
І хто із нас...
А нахилу не буде?
Якого нахилу?
Ну, так чи так.
На що?
Щоб розставало.
Ну, одразу будеш лазити сніг скидати.
Понятно.
Поняла тепер? Як треба мірити?
Поняла.
Ну, а ти... Подожди, я такий сліпий. <laughs> Іди подивись.
Дошов. У мене самої очі криві. Ти ж бачиш, як вони в мене в кучу збігаються.
Ну, у мене берегти я взагалі не бачу.
Значить, трохи вище треба.
Так.
Свій край вище піднімай.
Ще вище.
Ну, вроді.
Нам тут надо ровно, щоб.
Ну, вроді.
Вроді.
А давай рулеткой померяем на всякий случай.
Що тобі рулетка теж не поможе тут нічого.
Ну, хоч приблизно, висоту стовпця ж будемо знати.
Ну, вроде. Так, чули всі, вроде сказала ровно. Сейчас очертим. Фу.
Угу.
І будемо пилять.
Столяри!
Так карандаш десь далеко.
Дай Боже.
Не для реклами.
Бо нам за її не платять.
Так, нам за її не платять. Були ми з Олею в Чернігові. Вони були пили. Всякі. А тоді я кажу, давай нам були якраз гроші, кажу, давай купимо пилу. Зайшли в магазин і кажу, дайте мені, пожалуйста, пилу, щоб вона пиляла. Вони показали ось оцю. Це Vitals. І ви знаєте що? Не жалію, вже третій год пішов, вже один цеп спиляв все, ну. Якщо хто думає, яку купляти, я кажу, що не жалію. Отдав я за її 5 тисяч, по-моєму. Ну, почти 5, считай, отдав.
4800.
Ну, тут же ж бачите, пластмаси, тут і ось пластмаса. Ручка, а це ж усі. Вона важка, важка, важка. Не для реклами. Нам за її не платять. Міряємо далі.
Ровно?
Наче.
Бачили б ви вираження лица морди?
Як може бути ровно, якщо у мене очі на перенос сходять?
А дай я покажу, які є її очі. На, зроби. Дивіться, якими очима вона міряє. Ну зроби, як ти робила.
Да зробила.
О, <laughs> такими очима вона робить.
Такими ж руками і ріжеться.
А ріже такими руками.
Щось да буде.
Та красота буде.
Плюй, отмічай.
Люль. Фу.
Чуть-чуть.
Сейчас я скажу, чого я сміюсь. Хорошо, що не прибили. Цю палку ми затягували. Ну, щоб вже ж легше не впала, у нас була подстраховка драбини. Ну так ми ставили. Тільки оцей промежуток стояв отут усередині.
Драбина одета була.
Да, драбина одета на цю палку було. Ну, бачите, ми не совсем, як то кажуть, потерянні мастера. Вовремя обашмурили, що треба драбину витягти, а то б осталось би там. Тоді хоч одривай, хоч пиляй.
Розпилювали.
Ага, спилювали. Ну, бачите, вже у нас щось, о, що вирисовується. Ах. Зараз ось заб'єм і гвозді коротковато. Трохи. Зала, Оля в мене, на що ми таке товсте ложимо? І посередині. А на що ми таке товсте ложимо? Бо весь груз, уся криша буде на всьому. Понимаєш?
Понимаєш?
А машина то моє Жигулі. Колись як був москвич, то вообще був броневик, я його називав.
Твоїм нічого.
Так, не дивись. Блін, та й забив, ні раз не промазав.
Я не дивлюсь.
О, це точно не див. О, подивилась.
Ні.
Ух. Не подгляй, я бачив ти око.
Не дивлюсь. Да камера кудись поїхала.
Я бачив, ти око пролупила. Десь мій сусід підглядає. Фу. Та ну що це за...
Та йолки-палки. Ну, як ви знаєте, у нас на каналі матюкатися не прийнято. Здержуємося, як можемо. Ой, так. Ну. Ось бачите, робимо саморобні цвяхи. Кинули забивати магазинні двохсотку. Воно не те, що сухе, воно сире не можемо забити дерево. Ти так не знімає, то скажуть, вам всім не вміє попадати на глазка. Ой, вимочились ми з цими цвяхами. А тут ще у нас один прошиб получився, теж ж грамотний. Ну трохи тут. А чи ми ж зробили у цю сторону, а нормально проходиш все. А про те, що уклон. І був він у нас у такої висоти, і виходить уклон аж сюди. І хоч на коленцях заходь в гараж. Ну так мусили це все зривати. Да. Утягували, подлажували кирпичі. Ну а стовпці, що вже попортили, ну то нічого, ми ще сюди підведемо. Буде все мощно. А воно зараз вообще морози, зима. Воно замерзне.
Можемо ще й водою зверху зальємо.
Ну, залив водою, воно замерзне і нормально буде. Нічого, ми там глибоко вкопали, тут ось вообще у нас якийсь стоїть. Воно ще цими протяжками всіми скріпиться. І буде він стоять крепко і добре. Ну, таке у нас вийшло. Вже будемо завершати, бо вже темніє, да. Треба і худобу припорувати. Що?
Стовбець.
Ну, та яка різниця, хай кривий, хай рівний. А де ти це, щоб акациєвий стовп знайти рівний, так це я не знаю, де треба знайти. Ну, а тут ще ось поподводимо трохи всередину. Ну, то вже завтра. Тут або з утра зроблю цвяхи. Я думаю, за завтра ще у нас буде добрий результат роботи. Ну, який результат у нас буде? Ми, мабуть, знімемо два відео подряд, що у нас виходить з гаражом, тому що самі розумієте, що ми зараз будемо зайняті гаражом, другого у нас не буде. Ну, я думаю, вам цікаво буде дивитися, що у нас буде получатися. Ну, можна сказати, що саме основне за день ми сьогодні зробили. Це ми зробили все, що трохи шатається. Ну нічого, <laughs> водою зальємо, буде нормально. Не переживай, сюди ось підведемо стовпці. Є у мене вал, уб'ємо, скрепимо, буде вон крепко стоять.
Ну, так, пишіть, коментуйте, подобається вам наш гараж чи не подобається. Я оце тільки одно думаю, що як я тепер своєю в таку даль буду виїжджати, бо, якщо чесно скажу, Оля набагато краще за мене на машині їздить. Я тракторист. Так що, ну, думаю, виїду. На то, вона каже, на що ти таке широке робиш, щоб виїхати. А так, на цьому будемо вже наше сьогодні відео завершувати, бо вже стомились сильно дуже. Пишіть, коментуйте, не забувайте ставити лайки. А?
Підписуватись,
А, во, підписувати. Ну ти теж кажи, це, між прочим, на даний момент.
Нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Середа, субота.
Я щас покажу, дайте я вам її покажу. Дай сюди. На даний момент це контент увесь її. Гараж робиться для її машини, для її. Так що кажи.
Кажу. Так, нам треба срочно 1000 підписників, так що підписуємося, ставимо дзвіночок. У мене вже верхня губа одмерзла, так що по-людськи прошу, щоб не пропустити відео. Середа, субота, стараємося випускати. Середа, субота. Час. Губа одмерзла. Все, до наступних зустрічей і мирного всім неба.
Ага, і скажи ж, у діда пальці прибивати сині.
Так ти показував.
Сині, так не забувайте нас. Дай, дай я же ще.
Та які ми тільки жартуємо.
І я же ще ж покажусь. Ну, всім мирного неба і до наступних зустрічей.